Кажуть, я хочу потріпати їй нерви. Ну, тобто, я зразу кажу, що це не моя історія, оскільки тріпати і це все покарати, ну, знову ж таки, будуть вашими руками і вашою емоційністю, і вашою відповідальністю, і вашими обов'язками, на які вам постійно будуть вказувати. Тому от формування з клієнтом відразу оцих кордонів і фокусів – це дуже-дуже важливо для того, щоб і ви зрозуміли, чи ваш це клієнт, і клієнт зрозумів, чи ви його адвокат, оскільки у нього запит такий, а ви вже маєте сказати йому, граєте ви в таку гру з ним чи ні. Знову ж таки, не забуваємо про правила адвокатської етики. Так? Так, ідемо далі. Знову ж таки, які клієнти у сімейних адвокатів? І ви маєте бути готові до роботи з домашнім насильством, яке може бути фізичним, да, психологічним і сексуальним. Часто ще долучається насильство над дитиною в різних його проявах. Є адвокати, які не беруть і не ведуть такі справи. Я також не веду ці справи, стикнулася з ними, зрозуміла, що я не можу змінити людину, яка хоче бути жертвою і провокує іншу сторону. Я не хочу працювати з людиною, яка каже, що я змінюся, що я більше цього робити не буду, і знову ж таки це робить. Тому вам вирішувати, ведете ви такі справи чи ні, тому що головною особливістю адвоката також є безоціночність. І тут дуже можна провести паралелі з адвокатами, які займаються кримінальними справами, тобто вони захищають злочинців, да? Вони надають правову допомогу. Знову ж таки, ви в силу ваших особливостей, свідомості, виховання, якихось інших досвіду можете також до цих справ підходити. Просто вам має бути комфортно, якщо за стилем характеру, за типом вашої особистості ви спокійно реагуєте, у вас є своя методика, будь ласка, <laughs> я буду тільки вам віддавати таких клієнтів, можете займатися. Далі є клієнти у нас, які займаються підробкою документів, там, крадіжкою, не тільки документів, а й дітей, а це значить, що вам треба буде все ж таки до сфери кримінального права долучатися хоча б точково, для того, щоб розуміти, як діяти. Знову ж таки, в рамках комітету ми скоро проведемо круглий стіл, саме там, де дотичність сімейних правовідносин і спорів з кримінальним правовим процесом, тому слідкуйте, долучайтеся, буде дуже-дуже цікаво, щоб розрізнити, яку заяву писати, про самоправство, чи про викрадення і так далі, чи про організацію незаконного виїзду, долучайтеся. Далі, наші клієнти можуть дзвонити нам вночі, зранку, там, після 6-ї, після 7-ї. Тобто ви маєте зразу на початку з клієнтом відпрацювати. Ось дивіться, що є таке, я працюю так, тобто ви мені можете написати або подзвонити, виключно, якщо це щось термінове, пояснити, що може бути терміново. Бо в іншому випадку клієнти думають, що ви їхні навіки, і відповідно, що ви їм повинні постійно на будь-який певну дрібничку давати відповідь, або що виключно він чи вона, один чи одна у вас такий клієнт, значить ви маєте реагувати дуже швидко, оперативно, і їм важко зрозуміти, що це не так, бо вони перебувають в конфлікті, яким живуть, і вони по-іншому не можуть. Але вам треба наполегливо це пояснювати. Далі, є клієнти, які займаються викраденням і приховуванням дітей. Знову ж таки, ви маєте напрацювати свою концепцію, берете ви такі справи, не берете, що ви кажете вашим клієнтам, які кажуть, от я хочу викрасти дитину, допоможіть мені. Або, наприклад, там, як захиститися від такого викрадення. Тобто такі стратегії, алгоритми є, і ви маєте бути до них готові. Це не дуже приємні аспекти, але це наша робота. Також будьте готові до того, що вам доведеться позбавляти батьківських чи материнських прав. І стратегія в даній категорії справ, вона постійно змінюється. Якщо раніше, то дуже важко було позбавити батька чи матір, які нормальні, але не беруть участь у батьківських правах. Виключний випадок був, якщо це, скажімо, взагалі немає ніякого зв'язку, він не знає, не хоче, чи вона, або дійсно є ті підстави, які передбачені сімейним кодексом, що там шкода і так далі, і так далі, пияцтво, то да. Але це рідкі випадки, і важко пояснити клієнту, чому, жінці зазвичай, чому немає підстав для позбавлення батьківських прав, а от вона уперто хоче це робити. І ти намагаєшся це пояснювати з другого, з третього разу. І якщо все-таки ви таку справу <laughs> берете, то ви маєте, мабуть, письмово погодити з клієнтом, що перспектива справи там не дуже, для того, щоб коли буде рішення суду, щоб знову ж таки на вас не накинулась ця дівчина і не сказала, що ви там щось обіцяли, а насправді вийшло не так, і взагалі ви неправильно щось там формували стратегію, винуваті ви, вертаєте гроші і напишу скаргу. Тобто це саме негативний сценарій, який може бути. Тому також пропрацьовуйте ці моменти. Але зараз судова практика змінилася і все більше є рішень, коли батько поїхав за кордон, не спілкується, то суди позбавляють. Знову ж таки, ми це знаємо, тому що аналізуємо судову практику. Далі, у наших клієнтів є схильність маніпулювати в сімейних правовідносинах, хочучи певні матеріальні аспекти, маніпулювати нематеріальними. Наприклад, я хочу таку-то суму аліментів, або ти не побачиш дитину. Я хочу, щоб на мене була переписана така квартира, або ти не побачиш дитину, ну і так далі, і так далі. Або навпаки, коли один із батьків залякує, що ти ніколи не побачиш дитину, якщо не підпишеш там щось там про розлучення чи якийсь договір. І насправді це, ну, дуже часті випадки, ви маєте знати, як з ними також реагувати. Плюс у нас бувають погрози, у нас бувають психологічний тиск з боку опонентів. В судових процесах можуть вас обливати брудом, називати вас всякими неприємними словами. Навіть в судовому засіданні під час маєте звертати увагу суду і самі не заводитися, тому що це спеціально так робиться для того, щоб маніпулювати. І